Доброго, ми з України. Насправді цей огляд застарілий, ну, я думаю, він буде актуальним, але потрібно його було зробити ще декілька місяців тому, як вийшов цей герой, тому що герой вартий уваги, імбовий. Пробував я його ловити, звісно, не зловив. Ну, таке. Сезонний герой, герой сезонки Сонце. Сонячний вершник. Сила 829. Досить таки гарні характеристики. Клас шикарний. Клірик світ таємниць. Тобто герой, який може включити спротив проти того, що його заблокують. До того ж, ну, любі блокувальні ефекти. Тобто і ципки, і закарлючка, і німота. На все може включити спротив. Для героя захисту, а це є саме герой захисту, це самий гарний клас, який може бути на сьогодні. Тому що блокіратори проти там Данте умовно грають, проти Сонця бабка надвоє гадала, може зіграти, може не зіграти. Підкорює небеса. Коли цей герой отримує шкоду від спеціальних навиків, від героїв льоду, шкода зменшується на 20%. Тільки для шкоди від спеціальних навиків. Тобто ультою сині герої будуть слабше бити по ній. Якщо Данте накидає захист від каміння, цей герой накидає захист від ульти. Данте, коли ультує, накидає, цей герой стабільно, в нього захист. Тому на це потрібно зважати, що винести героя там досить таки середнячковою ударкою буде проблематично. Далі, властивість. Спротив, що впливає на виліковування різних недугів. Герой має вроджену властивість протидіяти недугам, які впливають на зцілення. Тобто дебаф накинути, умовно там Дейдре, на неї не накине. По статах. Стати правильно заточені, досить гарні. Має 745 атаки, атака занижена, і це правильно, тому що герой захисний. Броні 781 теж показники правильні для цього героя, вони дещо завишені, при цьому життя взагалі багато навалили. 1452 це досить таки потужно, досить таки багато.
І при цьому всьому качати її все ж таки в життя. Чому? Тому що герой міньйонщик, буде більше життя, будуть більше по життю міньйони, і відповідно пробивати цього героя буде важче. Життя і чіпляти по можливості броню. Мені здається, це очевидно, зрозуміло. Далі, пішли по ульті. Швидкість мани середня. Для героя хіла і з такими навиками, як в сонця, і з таким класом, то середня швидкість мани – це супер. Відновлює 30% здоров'я всім союзникам. Герой, який відновлює 30% середньою швидкістю мани, вже достойний герой. Далі. Розвіє негативні ефекти усіх союзників. Ось тут розраби трішки підкололи. Якби вона зразу розвіювала негативні ефекти, а далі відновлювала здоров'я, було б круче. А так, виходить, такі герої, як там умовно Артіо, то Мегера, то будуть гарно працювати проти неї. Тобто, якщо, наприклад, лупанути Артіо, яка зараз на прориві, шестизарядна, то по сонцю, то сонце сама себе може і похоронити. Далі. Викликає міньйона сонця для заклинача. Міньйон наслідує 40% атаки заклинача і 35% його здоров'я. Тобто і атаки багато, як на мене, і здоров'я 35 – це досить таки потужний жирний міньйон. Кожен раз, коли сонячний міньйон атакує, ману противника зменшується на 10%. Тобто підрізає ману. Це та ж сама Ісадора своїми мемечиками, але Ісадора, по-перше, повільна. Ну, звісно, вона на прориві, перший раз вона швидше зарядиться, але міньйони значно жирніші. Але коли заклинач знаходиться в центрі команди, позиція команди 3, ну, зрозуміло, що таке центр. При використанні вміння замість нього викликається міньйон Денна зірка. Міньйон Денна зірка має ті ж самі атрибути, що і сонячний міньйон, але міньйон денної зірки буде атакувати двічі ворогів за хід, і кожна атака буде зменшувати ману ворога на 10. Тобто, якщо мечі Ісадори можуть накинути, вона накидає собі і сусідам, тобто по трьох будуть бити, то сонце буде бити по двох. Але при цьому всьому сонце по статах набагато краще, середній герой, класний клірик, важко заблокувати.
І міньйони в рази сильніші. Тобто герой створений, зрозуміло, що для центру. Хто його піймав, ну я вітаю, герой вартий прокачки. Герой себе гарно показав, такі оборони з сонцем, якщо вона перший раз ультанула, вже пробивати досить проблематично, тому що навіть якщо ви гарно берете ударку, сонце вчасно її не зарядилось, сонце раз ультанула і далі, виходить, десь когось з героїв ваших хоч одного підріже, вас там не вистачає сили пробити. І пішло-поїхало. А потім другий раз ультанула, вже як накинула два міньйона, то тоді вже вони будуть, грубо кажучи, 4 рази по 10% знімати. Зарядитись практично нереально. Два міньйони сонця – це 99% залив бою. Працювати вона буде як із блокіраторами на плечах, так і з кукулями. Тобто варіації, як укомплектувати команду захисту на базі сонця, ну, досить таки варіативні, широкі і практично любий середнячковий і вище герой, цей герой, гравець зможе спокійно скласти гарну команду для того, щоб пробити цю команду було досить проблематично. Ну, на цьому все. Герой на 10 балів, тому що використання його, ну, досить обмежене. В принципі, її в нападі можна використовувати, але вже, ну, теж, мабуть, в центрі ставити, а що робити, щоб бив двічі міньйон. Але в захисті вона буде грати просто на ура. Мабуть, найкращий герой, один з найкращих хай буде герой для центру. Імбовий центр, можна сказати. Інше використання, там, ну, якісь карти, там шахти. Ну, шахти можна також використовувати. Події, титани, вона не потрібна. Але оскільки в грі саме головне це, як на мене, війни, там, якісь турніри, і то герой актуальний, буде довго актуальний. Я навіть думаю, що якщо і ера Данте пройде, то сонце залишиться її актуальність. Тому рекомендую качати, гнати на еволюції, кидати емблеми, грати, насолоджуватися. Всім дякую за увагу. Все буде Україна. До нових зустрічей.